Всім привіт! Робимо дуже-дуже цікаві розпаковки посилок з Алі. Чому цікаві? Пізніше вам зараз розкажу. У нас посилка одна вартує 10 центів. 4 гривні. 4 гривні, і це, ну, без приколів. Реально 4 гривні. Зараз вам розкажу і покажу все. Ось тут посилка за 10 центів. На закінченні залишання я вам покажу, як за 10 центів заказати собі, ну прям дивіться, яку велику круту річ. А поки що давайте ми відкриємо ось цю, все виберемо. Тому що тут у нас прям дуже багато всього різного. Так, дивіться, скільки всього в нас тут є. Так, ще ось це. Так. Тут нічого у нас не залишилось. <clears throat> Давайте розпочнемо із найменшого ось такого. Це у нас ступенчаті сверла, якісь типу крутіші, дорогі. Ось такі. Наскільки вони якісні, я не знаю. Ну, з вигляду не дуже вам скажу, що вони там якісні. Ціна їхня не дешева. І запах тут від них також такий не дешевий. Ну, ось такі, коротше, ступенчики сверла. <clears throat> Так, давайте ось з цього. І таку посилку може кожен може собі заказати за 10 центів. Так, наступне сверло ступенчасте. Ну, це вже більш щось тут поякісніше, здається. Здається. Все в мастилі, під шестигранник. Тобто під імпакт можна використовувати. Ну, це типу як кобальтове вже воно йде. Ну, не те, що типу. Хоча тут все по-китайськи від 4 до 32. Воно і кольору такого типу з кобальтом. Можливо, покраска, можливо, дійсно має вміст кобальту. Ну, воно дороге вже. Так, воно вже дорожче. Так, дивіться, друзі, скільки тут всякого, не знаю що. Давайте з цього. Тут у нас полотна до реноватора. Тож давайте їх покажу вам. Тут такі, в принципі, всі однакові, ось такі полотна по дереву. Тут їх має бути 10 штучок. Просто довші, коротше. Одна, одна, дві, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і є 10. <clears throat> Ну і є ось такі кільця перехідні. Потрібно буде перевірити, чи на DeWalt вони стають, як стають, ну чи нормально. Так. Наступне, дивіться, як запаковано. Ось в таких пакуночках якихось. Що у нас тут? А тут у нас біти. До речі, якась фірма, здається, якісна. Будемо тестити. У нас тут PZ2. PZ2 ударні. Geinxurn, якась фірма. Дивіться, ось такі бітки. Ну, не знаю, на перший погляд, здається, вони такі гарні. Вони й не дешеві. Тут, напевно, 20 штучок має бути, перераховувати зараз не буду.
Так, не пише скільки, напевно, 20. По такій кількості бачу. Так, наступне, це у нас те ж саме, напевно, ця фірма. Тому що цієї фірми багато чого має бути. Просто по пакуванню, типу, бачу, пізнаю вже. Тут у нас ці ж самі, тільки це вже у нас <clears throat> торкси. Але які? Т20. Дивіться, ось такі Т20. Ну, я думаю, на камеру не добре видно буде все, але тим не менше, ось такі біти. Різні. Там, не пам'ятаю, скільки одна штучка виходить, десь, можливо, долар, можливо, дешевше. Це прям, ну, дорожчі біти такі, не просто якась там китайщина, це фірмові. Так, це у нас ПЗ-2, коротенькі ось такі ПЗ-2. Тут також має бути штучок 20 десь так. Перераховувати немає часу зараз, зробимо це пізніше. Так, давайте з цих кульочків почнемо. Не забувайте, друзі, посилка дуже-дуже цікава. Так. О, це вже щось поцікавіше. Ця ж сама фірма. Ось тут магнітні бітотримачі. І вони в нас ось тут мають ось цю кульку. Так, зараз спробуємо одну біту, як вона сюди буде триматися. Ну, з вигляду непогані, дивіться. Тобто, треба такі ось так зусилля. Тобто тут шаричок є ось такий, він як штопор, да, от він краску навіть здирає з біти, видно. Ну, не прям так, щоб дуже тримав, але досить і непогано, я вам скажу. По якості зроблено. Ось тут не випресовано так, а іменно фрезерування йде. То, ну, ось такі штуки. Тут у нас їх є 5 штук. <clears throat> Одна штука десь там район 2 долара вартує, може навіть трошки більше. Але нічого, подивимося. Вони, до речі, під імпакт, бачите. Тому такі штуки під імпакт дорожчі йдуть. Так, а ось тут у нас вже йде. Так, що у нас тут? Т-30, також ударні. Ось такі ці біти. Тут їх 10 штук має бути. Вони, до речі, бачите, магнітні. Досить таки нормально тримають, дивіться. Так, 2, 4, 6, 8, 10. Так, це у нас є. Дивіться, тут у нас ціла посилка посилок. Так, ось тут у нас щось та цікаве від Ezarc, напевно, цього фірма. Так, тут у нас щось та й від них цікавеньке. Так, давайте зараз подивимося, що тут. Якийсь комплектик. Мені ця фірма досить таки подобається, імпонує. Якісно, скажімо, хоча Китай, але якісний, класний.
Так. Так, щось тут випадає вже. Дивіться, ось такі зеньковочки. Так, ось це, напевно, тут. Ось це тут. <clears throat> Різні. Ну тут відразу не зрозумів, щось уже. Тут уже брак. Тільки я сказав, що вони класні. А ось тут виколота ось ця штука. Ось тут уже у нас брак. І пише. Так, ну вони по дереву, по пластику і Copper Tubes. Розширювати типу труби, але одна вже з браком. Тому якось неприємно. Так. Хотілося, щоб воно було хороше, все класно. А воно не постійно так буває, друзі. Ось тут ця ж сама фірма Ezarc. Так, тут у нас така штука, щоб типу закруглювати щось, так? Ось, наприклад, ось ця штука одна, вона у нас там друга, здається, по розміру. 1/8 дюйма на 5 восьмих. Не розумію, чому в дюймах. І ось ця штука, щоб, до прикладу, заокруглювати, або беремо навіть якийсь квадрат, ну, відносно ось цього, який сюди влазить. І на шуруповерт імпакт, і робите, типу, заокруглюєте. Настільки воно практично, я не знаю. Якось так. Можливо, воно взагалі не вартує коштів. Але що поробити? Так, наступне це у нас. Так. Що ми тут маємо? Тут нічого, маємо візиточку. Деволтовські біти PH2, коротенькі, ударні на 25 мм. 25 штучок. Ось такий комплектик. Імпакт, запаяний, все класно. Original. Хтось скаже, звідки знаєш. Ну, я багато замовляв собі, тому що мені не шкідливо, коли там пишуть якісь іерогліфи, до прикладу, так, коли я знаю, що воно оригінал. Комусь то воно може і шкідливо. Так, ось тут у нас Milwaukee PH2. Спробуємо. Оригінал, не оригінал. Ось такі. Спробуємо біти Milwaukee. Тільки PH2, хотілося б ще PZ2. Ось спробувати в користуванні. 5 штучок. Вони, до речі, саме такі більш дорогі, мені здається, з усіх. Так, дивіться, багато-багато чого. Так, наступний у нас набір сверл від Makita. 2, 3, 4, 5, 6 і 8. Ось такий набір. Ну, я думаю, що він оригінал. На 100% не буду стверджувати, але по якості сверл дуже-дуже подібно до оригіналу. Тобто якісно все зроблено. Не те, що там на китайських брендах, які, як би здавалось, дешевші, ну, типу, можна зекономити. Але не кожного разу. Тому що, бачите, прийшов, там щось вже поламане. Тобто якийсь брак, відсоток браку значно більший буде китайський. Так. <clears throat> Наступне це у нас, напевно, полотна чи що тут? Так, полотна для сабельної, для цієї сабельної, для реноватора вже заговорююсь. 6 штук. Ось такі. Фірма ось ця Ezarc.
Ну, не знаю, побачимо, як вони сядуть на DeWalt, це по-перше. А по-друге, яка їхня якість. Так, щось тут та й довге таке. Так, це в нас якийсь, типу, така штука, щоб малювати діаметр, круг вирізати. <clears throat> Якщо вам потрібно. Ставити. Ось тут зажимчики. Два. Якщо я пам'ятаю, так? Дивіться. Один ставите сюди, виходить, якось. Зажимаєте. Другий сюди. Так, ні, ось цей, напевно, сюди, так. Другий сюди. І по шкалі, скільки вам потрібно, до речі, в дюймах. В дюймах незручно. А можливо, не в дюймах. 16,5, 26,5. Трішки незрозуміло, що тут за шкала така. Починається 16,5. Можливо, і міліметрів. Не знаю. Принцип типу дії такий. Ось сюди поставили, по кругу повели, позначили. Ось тут по металу, можливо, чи що, не знаю. Ну, річ, не знаю, чи взагалі буде корисна. Тому що вона вартує якихось коштів. Якщо б вона безкоштовна, то хай було б. <clears throat> Так, друзі, дивіться, ось така штука, насадочка. Я вам зараз покажу, у мене вже є розпакована, щоб цю не розпаковувати, не займати ваш час і свій. Покажу вам ось цю штуку. Це насадка. Тут перехіднички, ключик, насадка для болгарки, пиловідвід. Так, ось така насадочка. Тут ще є трубка. Все поставили, затиснули, шліфуєте, пилосос під'єднали, вся пилюка, все сюди, в принципі, входить. Ну, може не все, але якась велика частина та й відійде цієї пилюки. <coughs> Так, переходимо до наступних. Так, ось це. Щось цікаве. Тут, напевно, шпателі. Наскільки я пам'ятаю, я їх придбав якісь, типу, як фірмові виглядає. Дивіться, як все класно. Ну, по якості. Що вам сказати? Можна ними та й порізатись, тобто не оброблені до кінця. Бачите, є різні тут розміри. Можливо, вони й непогані. Не знаю. Щоб стверджувати, треба працювати, треба розбиратись. Я як любитель взяв їх. Дивіться, просто різні розміри. Ось від одного інча дюйма. Так. Ну, якийсь такий метал тут. До 5 дюймів, бачите? Це ось такий комплект. Так, до речі, з однієї сторони тільки напис. Ну, ось такі різні шпателі тут, в принципі, що їх вам показувати. Тут потрібно, скажімо, тестити якість, дивитися, як воно взагалі. Ну, ось такий комплект. Так, не забуваємо про посилку за 10 центів. Так, тут річ не дешева шаше. Шишей. <clears throat> Це у нас такий кутовий з лазером, напевно, ось тут вимірювач. Квадрат такий.
Так. <clears throat> Прикольна річ. Вимірює кути, має магніти ось тут, тут. Дивіться, ось така. Так, що вона має? Дивіться. Один лазер має, і має другий, бачите, і має два одночасно. Ось, я думаю, вам видно. <clears throat> Ну і вимикається. Відповідно, ось вона показує кути, ось так більше. Так вона не буде показувати. Ось так. Hold. Так, розблокувати. Ось так. Тут є магнітики скрізь. Тут є, тут, тут. Ну, річ класна, прикольна. На Type-C. Кути вимірювати і так далі. Ну, в роботі, я думаю, що багатьом річ згодилась би така. Так, і найголовніше, <clears throat> я вам зараз покажу, що дійсно 10 центів, просто тут дані, я зараз їх загну <clears throat> і покажу. Так, більше тут нічого немає. Так. Тільки зараз, щоб вам було видно. Так, дивіться. Хто розбирається там, да, взагалі, він знає. Value, ось тут пише, 0,1 долара. Ось, value, тобто вартість. Ось. Як придбати таку штуку за 1 долар? Зараз я вам розповім. <clears throat> Можна не тільки ось таку штуку, до речі, а можна ще щось інше. Раніше я був придбав пляшку. Так, що це тут у нас? Тут у нас вже запчастини якісь. Що це тут розпадається? Так, що це таке? Якісь макарошки. <laughs> Дивіться, так, її вже хтось там пробув. Штука для чого? Типу оприскувач. До речі, тут ще є насадка. Ще одна. Так. Ну, ось така штука. Зараз розкажу, як її придбати за 10 центів. Тільки перевірю, як вона тут по якості. Так. Так. Накачали. Водички налили, що треба, і оприскуєте. Тут клапан. Не знаю, як воно там тримає, звичайно, чи нормально, чи ні. Можливо, пропускає повітря і так далі. Як придбати ось цю штуку? На головній вкладці, ось така ще насадка є, на AliExpress є така штука поливати дерево, земля призів називається. Заходите, там є таке дерево, коротше, така ігра. Поливаєте, набираєте 100%, повністю дерево вирощуєте, і вам пропонує різні там штуки. Ну, не прям так багато, але, зокрема, ось така штука. Раніше я отримав був пляшку для води, то непогано досить таку. Там якісь і рушники є, тобто різні всякі штуки. Ця, на мій погляд, здалась така більш корисніша. Ось. Да, якийсь термін потрібно потапати, там, так умовно кажучи, але можна отримати за 10 центів реально, до прикладу, якусь таку річ. Ну, досить таки непогана, прикольна річ. Тому, кому цікаво, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, долучайтесь до телеграму. Всім дякую за перегляд, всім пока.